Маю таку ситуацію з духовкою, вже потрібно її вимити, і отут дуже, дуже брудно. І попросила Діму, він мені зняв дверцята, розкрутив їх повністю. Мається на увазі скло, бо дуже всередині грязне, і я ніяк його не могла вимити знаружі, тому от таке воно брудне. Це всередині було. Я його, ну, це Діма перший раз зараз так його розкрутив. Одна частина і от друга також дуже брудна. Зараз буду пробувати намагатися щось з цим зробити. Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на каналі, вітаю в новому відео. Я на цьому тижні побила просто всі свої рекорди, вже четверте відео випускаю. Буває таке, що багато чогось роблю, є що знімати, показувати вам, тому виходить і так. Буває, що два відео в тиждень, а буває чотири, можливо, навіть ще буде і п'яте, бо також вже є матеріал. На каналі багато нових підписників, дуже я вам за це вдячна. То, мабуть, потрібно знову представитись. Мене звати Тетяна, ми сім'я з трьома дітками, яка наразі проживає в Німеччині. І мій канал про мотивацію, про натхнення, про хатні справи, про рутину домашню таку. Звичайно, що про їжу, про те, як я її готую, я показую це вам, про якісь покупки для дому. Загалом про нашу сім'ю, про мої такі будні, мамські будні, декретні будні. Тож, якщо вам цікаво і такий контент вас надихає і цікавить, то підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, якщо вже підписані. Я сподіваюсь дуже, що ви чекаєте на мої відео так само, як я чекаю на те, аби вже випустити нове відео.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living.
Все, я здалась, більше не можу, але я дивлюсь, що на камері воно наче гірше виглядає вживу, насправді не так видно всі ці недоліки. Ще й порізала собі руку об цю, дуже гостра ця штука, розрізала, коротше, собі руку і все. І вирішила, що все, на цьому я закінчую. А от оця штука, вона в гіршому стані, ну і вона безпосередньо нагрівається, я так розумію, ну якби вона ж зі сторони самої духовки, то тут трошки гірше, але все, більше я не можу, воно вже не хоче вимиватись, і тут воно позаходило в ті всі щілинки, і вона дуже вже стара, їй багато років, не користувалася. Так, а сама духовка, отут така пляма, вона така і є. Ой, зараз включу світло. Отак. Така пляма вона є, вона якась подерта, вон. Чи може це я вже її подерла, чистила, не знаю. Вона не вимивається, а так, в принципі, чисто. Тут теж скільки могла, стільки я і вимила. Краще воно не вимивається. Але так, може якусь таку сильну хімію. Я не можу собі цього дозволити, бо в мене мала дитина, яка постійно тут. Ну, словом, нормально. Повимивала тут де резиночки. Все там чистенько.
Ніщо так, знаєте, не мотивує, як прихід гостей до тебе додому. Але тут справа не в тому, ну, якби я не прибирала, не мила витяжку, не мила духову шафу спеціально для гостей, тому що вони навіть не заходили на кухню, звичайно. Але вийшло так, що я собі запланувала в вихідний день вимити витяжку і духову шафу, бо це займає багато часу і потрібно, щоб був хтось з Давідом. От, і тут якби я не планувала більше ніякої роботи собі робити, окрім от півдня я мала <laughs> займатися тільки цим. Але Дімі зателефонували і наші знайомі і сказали, що хочуть до нас ввечері зайти на каву, на чай. Звичайно, що потрібно було щось приготувати, тому моя ця <laughs> вся така робота, яку я собі планувала розтягувати на півдня і ще хотіла багато чого такого зробити, мала зробитись швидше. Тож нічого, <laughs> повторюсь, так не мотивує, як прихід гостей.
Так, вимила свою витяжку, вона не була аж такою дуже брудною, але хотілося їй придати вже свіженький такий вигляд.
Так, спочатку мені потрібно змішати масло і цукор. Масло взагалі потрібно брати м'яке, розм'якшене, а не так, як у мене <laughs> розтоплене. Я забула і розтопила його. І вже вирішила, нехай буде, не хочу вже нове брати, тому так. Мені треба 75 грамів цукру. Це в мене на пів порції я роблю. 75, супер. І потрібно тепер просто розмішати масло з цукром. Додаю 30 грамів олії. І відразу, я думаю, це вже можна забрати. І відразу одне яйце. Я вже підготувала собі блендер. Збиваю зараз всю цю масу трошки блендером, аби воно з'єдналось. Молока 120 грам, мілілітрів. І тепер вже лопаткою, вже на міксер, блендер вже нічого не потрібно. Я вже з'єднала тут борошно, розпушувач і какао. І тепер маленькими, вже я його просіяла, і тепер порційно додаю до цієї суміші. Мені здається, що я не сказала з самого початку, що це в нас буде. Це в нас будуть шоколадні кекси. Дуже смачні кекси, готуються швидко, з мінімуму продуктів, інгредієнтів. Тобто, ну, якби, якщо нічого немає до чаю, і так як в мене от мають прийти гості, і потрібно щось дуже швидко приготувати, то це дуже гарний такий варіант. Так, вийшло в мене от таке тісто. Так, трошки поставила по-іншому <laughs> камеру, бо щось я не глянула. І тепер потрібно наповнювати формочки наші десь на половинку. Ой, боже, ти чого падаєш?
Духовку я вже включила на 180 градусів, низ, верх, конвекція. Випікати приблизно 20-25 хвилин.
20 хвилин вони в мене пеклись в духовці, вже готові, кекси готові, продовжую, ай, гаряче, продовжую з піцею.
Знімала процес, як замішувала тісто на піцу. Це піца, але вона така не зовсім звичайне тісто, воно таке буде рідким. Я його ще не домісила, зараз продовжу, ще хвилин 10 треба мені лопаткою це все вимісити. Чому не знімала? Тому що, по-перше, буде відео вже і так довге. І я зробила відео шортс, і я під цим відео залишу посилання просто на те відео, де є рецепт і процес сам, як його зробити. А зараз просто вам так скажу. І рецепт, звичайно, також залишу. Тут я все з'єднала, всі інгредієнти, і тепер от потрібно мені його вимісити десь хвилин 10. Воно має стати таким гладким зовні, таким наче блискучим трошки, і відставати добре від миски. Я буду його вимішувати лопаткою прямо у цій миски. Потім я його залишаю прямо тут на килимку, накриваю зверху мисочкою десь на 1,5 години воно має підійти, але воно не прямо так підходить вверх, бо воно є рідким, воно більш так трошки пливе по поверхні. Я роблю це тісто тільки <laughs> другий раз, цю піцу, і це дуже смачно. Обов'язково спробуйте, тому що насправді піца виходить тоненькою, хрусткі бортики, і от вона така ніби повітря в ній є всередині.
У мене дві піци, одна з шинкою і я називаю її а-ля Цезарь, може бути з шинкою, може бути з м'ясом. От зараз була з шинкою, кетчуп, майонез, я все це змазувала діло. Зверху сир, ставлю її в духовку буквально на 10 хвилин. Потім вона витягаю її вже і зверху кладу листя салату будь-якого. В мене був ромен, тому ромен заливаю зверху знову домашнім майонезом і посипаю сиром. Це така, <laughs> те, що я говорю а-ля Цезарь, але це насправді дуже смачно. Тісто виходить неймовірної смакоти, взагалі не таке, все не те, що я пробувала раніше до цього готувати вдома. І друга піца звичайна, також смазана домашнім кетчупом, зверху ковбаса салямі, сир, все так само. Такий вийшов у нас стіл, все, що було, але все було смачно. Торт я робила напередодні, і якраз трошки залишилось, і вже нам до чаю вистачило, і ще був шпинатний рулет з крабовими паличками.
Так, отака у мене тут <laughs> обстановка. Зараз я маю це вирішити. Насправді це не прямо так все страшно. 10-15 хвилин, я думаю, і буде більш-менш порядок. В аптечці, звичайно, би класно було би навести лад. У нас в аптечці м'ячик лежить, бачите, що робиться. Ми від Давідки ховаємо, аби він не кидав. Так, це така шафа, щось по типу ящика в комоді, коли відкриваєш туди, поклав, що тобі не потрібно або заважає.
Жінка в декреті, мама в декреті. Чим вона займається? Готує, прибирає, <laughs> розхламляє. Це точно про мене. Але мені все це подобається, я це люблю робити. І от, якщо вам потрібна мотивація на прибирання, на розхламлення, то я вас ласкаво прошу. На моєму каналі ви завжди це знайдете, тому що як я лежу на дивані, я цього не показую. Ну і в принципі я не лежу <laughs> просто так. Тому, поки Давід в мене грається, може приділяти собі трошки час сам. Але, звичайно, що біля мене, проте не потребуючи дуже сильно моєї уваги, то я завжди намагаюся робити якісь такі дрібні справи, аби не накопичувати їх <laughs> потім. Тому взагалі зараз мені подобається прибирати одну кімнату, от один день, потім там на наступний день або через день вже другу. Ну, це мається на увазі розхламлення, такий порядок. Щодо того, щоб пилососити і мити підлогу, то, звичайно, це краще робити за один раз, тому що тоді не буде результату, якщо в різні дні. А от щодо таких різних шаф, то подобається мені не все одним махом, а так поступово.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.
Ставила сюди такий органайзер, класні органайзери, я тепер використовую їх скрізь, де мені потрібно організувати якісь такі речі. Тут у нас все таке, ну, я думаю, ви бачили скотч, там якісь нитки такого плану, тут мої клей і пістолет, тут також нитки, голки, ліхтарик і це таке. Тільки що йому дала, думала, буде гратись, ні, кидає по кафелю, воно скакає, і це цеплятко так само. Так що ми такі якісь речі поки що ховаємо від Давіда, аби він не дуже засмучував сусідів нам. Аптечка, ой, тут м'ячик треба дістати. Аптечка, в аптечці не, ну так, не дуже, словом, більш-менш нормально, зараз не витрачаю на це час.
Тут хотілося б таблетки поскладати, але не можу. Не маю часу. І гірлянди поскладала. Я їх не виношу в підвал разом з іграшками новорічними, бо я можу використовувати їх і так на постійній основі. Клала в такий контейнер, в ці маленькі прозорі, щоб мені було видно, що тут. А ці великі також.
Цю шафу я хотіла обійти стороною і якось на інший час все це відкласти, але потім вже думаю, ну якщо прибираю в цій, то поряд образиться на мене, що я її не прибрала. Тому вирішила зробити це так. Але насправді, щоб там прибрати, це, мабуть, потрібно десь хоча б пару годинок часу, щоб все розкласти, розфасувати так, як воно має бути. Я не так давно там прибирала. В мене взагалі всіми цими бумажками, <laughs> документами, справами займається Діма, і можу сказати, що це його такий простір, але іноді, коли я маю бажання, то наводжу там йому порядок, хоча потім він знову робить все так, як йому <laughs> зручно. От, я на кожного завела такий контейнер, ви можете зараз його бачити, окрім Давіда. Давід поки що у нас разом з Дімою, тому що в нього найменше там листів, якщо йому щось приходить, то це разом зазвичай з Дімою. А так на кожного <laughs> свій контейнер, своя ячейка, в якій ну, все пофасовано, все зрозуміло і, в принципі, порядок.
Так, все. І тут трошки навела порядок, більш-менш нормально. Попритирала, трохи поскладала, бо насправді ця шафа, зараз Давідушка, особливо ці контейнери, вони потребують дуже багато часу, це потрібно сидіти, перебирати, а я його зараз, по-перше, не маю, а по-друге, знаєте, коли почала, хотіла тут трошки скласти, а потім подумала, що Діма не буде дуже <laughs> задоволений, тому що весь час, коли я складаю, він потім передивляється, знову все це перекладає по-своєму. Тому, ну, якби цим контейнерам потрібно, ну, дуже багато часу, аби зробити все так, як потрібно. І йому аби було зручно цим всім займатися, ну і щоб воно було правильно. Тому так трошки поскладала, попротирала, і вже мені спокійніше, і, ну, коротше, і це класно. Ця мишка мала щось постійно хоче. Мама. Він постійно мене тягне на балкон. Ідемо. Пока-пока. Кому пока? Ой, там білочка. Чи то пташка? То пташка. Так гарно, гарно. Гарно, гарно. Високо. Там машини їздять, бачиш? Машини.